Усім привіт! В житті є вічні цінності, наприклад, мене звуть Павло, і сьогодні ми говоритимемо про цікавий аудіогаджет. І це в нас ось такі повнорозмірні навушники Sivga P2 Pro. Як підказує назва, це в нас планари, ну тому що Sivga, і як підказує Pro, це друга версія їх модельки P2. Чомусь полюбляють в компанії інколи використовувати суфікс Pro в якості вказівника на другу версію. Але це не так важливо, це планарні навушники з випромінювачем 97 на 76 мм, 32 Оми імпедансу, 98 дБ чутливості, тобто нормальні характеристики. Ну і знаєш, що це Sivga, від них очікуєш гарної відповідності ціни та якості. Ці навушники коштують $450, тобто такий доволі висококонкурентний сегмент. Тобто в мене на них доволі великі сподівання. Мені чомусь здавалося, що я звичайні P2 оглядав, але я перекопав всі свої архіви і чомусь виходить, що ні. Тому будемо дивитися на них як на абсолютну новинку, не порівнюючи з попередником. Тож, мабуть, це все. Давайте переходити до огляду, а анекдот дня сьогодні такий. Чомусь таке враження, що мені дорогу перебігли 13 чорних котів з порожніми ведрами, розсипаючи при цьому сіль. Така ось традиційна для Sivga коробка з переробленого картону, мінімалістична, доволі гарна. Позаду надруковані всі потрібні нам специфікації. Ну а всередині теж традиційно знаходиться шкіряний кейс. Колір в нього залишився таким, як і був. Але, як бачите, дизайн трохи змінили, щоб найбільш розбещеним та хтивим аудіофілам він нічого не нагадував. Ну або принаймні нагадував менше і пласкіше. Взагалі гарно зроблений кейс, приємна шкіра, гарна фурнітурка. Тобто тут відчуття преміаліті, максималіті. Тут навушники в комплекті, а також ось цей мішечок, де комплектний кабель, адаптер з пентакону на 3,5 мм і також адаптер на 6,3 мм. Тобто ось такий базовий набір гарних навушників. З точки зору дизайну, в нас тут типовий продукт Sivga. Тож гарні матеріали, здебільшого метал, шкіра і дерево. Трохи пластику там, де це необхідно, але тут, здається, з пластику зроблені тільки ось ці частинки, які мають ковзати по голів'ю. Але взагалі, ну, шкіра, звісно, мабуть, не натуральна, але дуже гарної якості, сучасна, як там її протеїнова шкіра, шкірзам. Тож, м'яка, приємна і так далі.
Гарно підібрана сила притискання оголів'я, воно зроблено з такої стальної пластини, тож нормально тримається на голові, гарно притискається. Тут ще цьому допомагають амбушурки цікавої форми, але про них трохи згодом. Але в той самий час не намагаються видавити вас головний мозок. Далі, для того, щоб розподілити їх вагу, тут у нас є ось така от смужка. Зовні вона шкіряна з логотипом компанії, а всередині тут ось такі м'які тряпчані подушечки. Гарно відчувається на голові, тобто сидить комфортно. Ну, принаймні, я ж кажу за себе. Для регулювання посадки в нас отут ось такі ковзаючі вузли. Тобто, насправді, все це робиться дуже легко. Ви зміщаєте все максимально вниз, потім надягаєте їх на голову і так, притримуючи дуже обережно, так підтягуєте цю частину, поки чашки не сядуть там вам з максимальним комфортом. Далі в нас віделки кріплення обертаються вдвох, навколо двох, якщо одна, то вісь, а дві осі, вісі. <laughs> Не знаю, хто в нас знавець, підправте мене, або хто навчається, хто зараз вивчає декартову систему координат, то підправите мене. В двох напрямках обертаються чашки, це дозволяє їм теж знайти ту позицію, яка необхідна. Зроблені вони з дерева, світліші, ніж в попередніх P2. Тут у нас таке світле дерево. Цікава зовнішня решітка з двох частин, як бачите, тут зовнішня і внутрішня. Причому у внутрішній тут маленькі отвори, які стають більше до краю. Мабуть, це щось для акустики зроблене. Як завжди, гарно зроблені, відполіровані, дуже приємно виглядають. Складної форми амбушурки, ось тут із задньої сторони, це помітніше, зроблені ось так, щоб сісти вам на голову і відповідати анатомії вашого черепа. Тож, дуже приємно. Вони гібридні, зовнішня і внутрішня частина із шкірзаму, а тут в нас якась тканина. Наповнені чимось дуже м'яким, мені розмір достатній для того, щоб комфортно сидіти. Тому в цілому взагалі мені в них дуже гарно сидіти. Вони повністю відкриті, тому вуха не перегріваються, але ж знов-таки за це доводиться платити тим, що вони майже прозорі і назовні, і всередину. Тому це не для вулиці, не для якогось кабінету, де ви сидите з колегами. Ну, це відкриті планарні навушники, це для домашнього прослуховування.
В кріслі перед каміном з бренді і так далі. Кабель, звісно, зроблено змінним. Тут в нас під'єднання окреме до кожної чашки. Це добре і використовується, ну, мабуть, це вже сучасний стандарт 3,5 мм штекери. Вони гарно клікають на місце, тобто знайти змінний кабель буде легко, але не думаю, що в цьому буде велика потреба. Тут в нас він приємно виглядає, м'якенький, майже немає мікрофонного ефекту. Ось такий розгалужувач, є навіть цей повзунок, але не знаю, в ньому, мабуть, немає сенсу. І далі в нас в 4 жили він йде до ось цього пентаконівського штекеру. Є навіть захист від переломів тут в вигляді цієї пружинки. Тож, в цілому, як і очікується від Sivga, все зроблено на гарному рівні, дуже приємне, комфортне, таке от як маєш гарну річ. Ну і, звісно ж, треба нам поговорити про звук. Я дуже люблю Sivga за те, що вони знають, що роблять, і вони розуміють, що від них хочуть. Хотів сказати люди, але ж які люди, аудіофіли. І вони роблять гарний, дійсно, тюнінг, такий от, який поєднує в собі дві кращі сторони з двох світів. З одного боку, в нас тут планар, тому технічно, детально, доволі прозоро, з гарною сценою, але в той самий час не сухо моніторно, тобто дрібні нюанси і детальки тут є, але вони залишаються, да, там, де вони мають бути, тобто вони залишаються нюансами і детальками, їх не беруть, так не жбурляють вам в обличчя. Вони залишаються десь на другому плані, там, де вони і мають бути. А вони нейтральні, вони доволі лінійні, тут немає типового підйому на низьких частотах, але в той самий час вони не звучать сухо, тобто тут трошечки підкреслили динаміку, трохи додали емоцій, і тому в цілому дуже виходить цілісна подача, музикальна, і мені таке подобається. Ви можете або слухати трек цілком, там, або можете там концентруватися на якомусь певному інструменті, або щось таке. Тобто тут так, як в внутрішньоканальних модельках гарно відтюнінговані динаміки сучасні технічні можуть, так десь і тут, але за допомогою планару. Тож, дуже гарно проробили роботу, тому слухати приємно. Прогрівав я їх 60 годин і десь, да, за перші годин 20 там трохи змінився звук, бас трохи підібрався і акцент з ваги змістився більше на швидкість. Тобто глибина басу тут максимальна, але майже жодного акценту немає. Тому це дійсно не моделька для тих, хто полюбляє, щоб басу було підкинуто в топку, особливо не для тих, хто полюбляє, щоб це був глибокий бас, щоб все звучало як глибокий бас. Тобто, коли потрібно, вони створюють ось цей тиск, відчуття гуркіту, тобто те, що англійською зветься rumble.
Але в той самий час воно помірне, воно не домінуюче, і мені таке подобається і з електронною музикою, і з будь-якою іншою, але, звісно, якщо ви полюбляєте, щоб прям там піддати, хотів сказати, газку, баску, ну, це, мабуть, не моделька для вас, вам потрібні якісь динами. Але ось якщо ви там хочете слухати якісь натуральні інструменти з нюансами, обертонами, почути, що таке текстурність низьких частот, то ось це от те, що вам це дасть. Звісно, не на максимально топовому рівні, але, звісно, і не за максимально топові гроші, що теж доволі приємно, як на мене. Тому в цілому дуже збалансовані низькі частоти, ну, а знов-таки, як на мене. Я й не поціновувач домінуючих низьких частот, а особливо я не люблю, коли от сучасний тюнінг, коли просто там навушники приголомшують вас глибоким басом. Всьому своє місце. І перший трек — це в нас Casey Abrams, Put a Spell on You. Бачите, в них на коханих накладають магію, тобто зачаровують їх. А в нас на них кладуть щось інше. Так, ну тут в нас, звісно, вокал приємний, але, ну, Casey Abrams — це бас. Приємний, класний, такий соковитий, не максимально топово записаний, але дуже гарно. І ці навушники ось дадуть вам відчуття ось такого натурального інструменту з деревом, струнами і всім таким іншим. Другий приклад — це просто, да, класична електронна музика Lose Yourself to Dance від Daft Punk. І тут у нас просто басова лінія. І ось якраз тут, це на цьому треці, я десь зрозумів, що тут басу от просто ровно, як в тому анекдоті, дяденька, я така, як вам треба. Так і тут в басу рівно стільки, скільки мені треба, тому що є приємне відчуття, що да, тут низькі качають, але в той самий час дуже чисто вони гарно контролюються, залишаються на своєму місці, і ви відчуваєте і вокал, і всі інструменти, і 3D-ефектики, які тут є. Тобто от все залишається там, де воно і має бути. Середні частоти нейтральні, трошечки є от небагато цих доданих емоцій, але, ну, скажімо, дуже небагато, тому там в істерику навушники не зриваються. Вони доволі критичні до якості запису, але, як скажімо, в хорошому сенсі. Тому що в поганому сенсі це коли там навушники просто підкреслюють будь-які проблеми з записом. В хорошому сенсі це коли ви самі захочете просто брати більш якісний матеріал, тому що, ну, ви захочете відчути всі ці нюанси і детальки. Вони класно будують уявну сцену, помітно більше середньої в ширину, більше середньої, але не настільки Велика в глибину, але плани відділені нормально, інструменти теж добре спозиціоновані. Якщо прискіпуватися, то, звісно, глибина могла б бути і більша, але, ну, якщо хочете більшої глибини там і об'єму, ну, ласкаво просимо в сегмент від 1000 доларів, що ж тут скажеш. <clears throat> Але в цілому сцена побудована гарно і є ось цей ефект занурення. Цьому також сприяють і непогані верхні частоти, але до них зараз дійдемо. Немає намагання там щось підкреслити, але нюансики дрібні теж тут присутні, на них можна приємно концентруватися, тому взагалі доволі універсальна штука з точки зору прослуховування. Можна розбудити в собі аудіофіла, а можна дати цьому поганому явищу спати. Тож, перший приклад – це Faith No More, A Small Victory. Це неймовірний, неземний, чудовий вокал Майка Паттона, але, на жаль, все зіпсовано якістю запису. Вона тут не погана, але вона не така класна, як хотілося б для Faith No More, щоб насолодитися і вокалом Паттона, і, ну, скажімо, там інструментальною частиною. Вона теж доволі класна. Faith No More дійсно як експериментальна, смілива група, яка дуже багато привнесла в сучасну музику, тому в цілому якість запису не топова, але завдяки тому, що навушники не підкреслюють проблеми, можна із задоволенням сконцентруватися на гарній стороні і насолодитися нею. І одна з моїх найулюбленіших метал-балад – це Time від Helloween. Тут в нас і соковитий бас, який така прям підкреслена басова лінія, і цокання годинника, і потім взривний вибуховий, перепрошую, приспів з вокалом, важкими гітарами, і спокійна головна частина. Ну, тобто класний трек. І на багатьох навушниках він звучить не так добре, але ось тут дійсно дозволяє насолодитися всім. Взагалі дуже, як на мій смак, класні навушники для класичного металу і року. Але знов-таки підкреслю, що це суто мій смак. І верхні частоти, вони акцентовані, є трошечки доданої в них енергії, тому це навушники не для тих, хто не полюбляє верхні частоти. В них не максимальна протяжність, але помітно більше за середню і дуже гарне насичення обертонами. Є і базові, і більш високі, тому працюють з обертонами вони класно і трохи їх підкреслюють, додаючи ще енергії та повітря. Але в цілому верхні частоти не перетинають, принаймні, мого ліміту толерантності, вони не звучать занадто гостро або не витягують усі проблеми сучасних записів занадто.
Шаруватість тут присутня, вона непогана, але й не топова, ну, скажімо так, на 3 з 5, тобто для цього рівня це дуже нормальний показчик, але, ну, не флагманський. Тому в цілому верхні частоти теж залік, і вони дійсно непогано будують там нюанси приміщення, якщо це є в запису, і роблять ще деякі дива, про які зараз поговоримо з прикладом. Перший приклад для верхніх частот – це Lady of the Dancing Water від King Crimson. І тут в нас починається все з флейти, дуже гарно прописаної, такої прям насиченої, насиченої флейти з обертонами і всіма нюансами. І все це потребує дійсно технічних навушників. Не на максимум ці навушники видаються, але на дуже-дуже класному рівні. А ось тут вже цікавіше. Насправді, мій улюблений гурт і, мабуть, їх мій улюблений альбом, ну, один з улюблених. Rage – це от, да, 96-й рік. Це просто, от, як сказати, такий класичний класний метал з драйвовими рифами, дуже такий прямий в обличчя, без якихось намагань нагнати пафосу або щось таке, потужний вокал, гітари, ударні. Трек дуже класний, такий качовий бойовик, щоб підіймати стадіон. І ось ця знахідка, де на приспіві ударні відстукують слова, це прям от, в дубль з вокалом, це класно. Але якість запису тут, ну, скажімо так, не величайша якість запису. А хто зрозумів цитату, той зрозуміє сарказм. Тому перкусія тут присутня, але не більш того. І ось дуже небагато навушників дійсно тут дозволяють розібрати цю перкусію. Вона не стає ідеальною, але принаймні від щось там десь шорохкотить на верхніх частотах дійсно вже можна щось розібрати. Я, чесно, не знаю там цих назв, ці креші, хети, райди, але там чутно, да, там, що в правому каналі щось є, постійно веде лінію. Я так думаю, що це райд, мабуть, але не впевнений, не буду намагатися гадати. Хто знайомий з ударною установкою, то можете мені розповісти і всім іншим теж, думаю, буде цікаво. І чутно, що є усілякі залізочки по центру, зліва, тобто це класно. Але ось саме барабанна частина ударної установки тут звучить просто неймовірно. Знов не знаю, як це називається, але от коли пробігається ударний так зліва направо по всіх барабанах, це прям тут теж є це в треці, і це дуже класно звучить. І ось ця частина на приспіві, де відстукуються під слова, тут дуже, коротше, класно ці навушники відіграють цю ударну установочку, тому що вона туга, але в той самий час швидка, але дійсно є вага потрібна для неї. Приємно звучить, ну, принаймні для мене.
З точки зору джерел, ну, тут потрібно щось не супертопове, але потужність потрібна. Тому якщо вже свисток, то з гарною потужністю, але краще все ж таки плеєр, причому не самий чахлий. Це все ж таки ціна, яку треба платити, тобто щось хоча б середнього сегменту буде необхідно для них і з точки зору потужності, і з точки зору контролю. Якщо казати про порівняння, єдина моделька, що спадає на думку, це, звісно, FiiO FT5, і вони дійсно, знаєте, вони схожі за ціною, обидва планари, і в обох було намагання дати слухачеві, скажімо так, технічний, але не сухий звук, і обидві модельки з цим впоралися, але тут є трохи різниці, тому що тут в нас трохи більш акцент уходить вгору, бо більш акцентовані верхні частоти, у FiiO трохи більше акцентована вага і низькі частоти. Тобто обидва варіанти дуже гарні, але все залежить вже більше від смаків. Тобто сказати, там, що хтось прям краще, хтось гірше, ні. Тут у нас більше повітряності, у FiiO маси і фундаментальності. Але в цілому дуже класні навушники, мені вони дуже подобаються, але, чесно кажучи, майже всі модельки Sivga, вони дійсно такі. Тут в нас золота серединка, тобто вже така доволі високий рівень, але в той самий час для цього рівня не за всі гроші світу. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і, звісно, до наступних зустрічей.